Добрий день. Сьогодні хочу розказати про таку цікаву історію, про яку дуже часто читаю на форумах, про те, що не зовсім вірно показує погоду в віджеті годиннику і що з цим робити. Скажімо так, зразу скажу, що рішення будуть не остаточними, фактично рішень може бути декілька. Ось, але деякі з варіантів я сьогодні запропоную. Один з моїх підписників, до речі, дякую, пишіть, дуже цікаво почитати, дуже цікаво подумати і знайти певні відповіді. Сформував запитання стосовно того, що у нього не відбувається зміна температури на екрані по відношенню до температури в віджеті. Ось, на, варто відмітити, ну от умовно, ця інформація.
Пришлось.
Ось, умовно, показує, що два градуси стоїть, погода два градуса також фіксується, але в самому віджеті показує, показано, що погода буде вже шість градусів. Ну, фактично, ну, скоріше за все, фактично шість градусів і є. Ось, е- звичайно, <clears throat> перед тим, як займатися подібними питаннями, звісно, треба передивитися всі налаштування і подивитися, наскільки вони дійсно відповідають дійсності. Можливо, я не стикаюсь з цим проблем, з цією проблемою, що по факту моєї діяльності мені дуже часто приходиться перегружати, перезавантажувати годинник, робити так зване гаряче, гаряче скидування, hard reset трьома кнопками, і, можливо, внаслідок цього не зберігається якоїсь незрозумілої, неправильної інформації. Відповідно, те, що я спілкувався з от, людиною, то фактично він запропонував як одне з рішень стосовно того, що можна зробити так зване м'яке скидування, тобто коли ви заходите в меню про пристрій і вісім разів нажимаєте кнопку Light, то можна отримати меню Reinstall Software. Чесно кажучи, спробував на дев'ятсот сорок п'ятих ел ті і, але такої опції не випало. Ну і, чесно кажучи, мені не дуже треба м'яке перевстановлення програмного забезпечення, я зазвичай, якщо часи починають глючити, то я виконую hard reset і не задумуюсь, тому що вся інформація, як на мене, знаходиться в аккаунті Garmin Connect, тому фактично в подальшому просто йде перезалив цієї інформації. Ну, можливо, буде там деякі проблеми з, з екранами, циферблатами та певними налаштуваннями певних змагань. Ну, так, є в цьому нюанс. Можливо, в сьомій версії це вже може бути змінено стосовно, в тому напрямку, що є можливість залити з іншого вже наявного також подібного пристрою налаштування. Ось. Що я хочу сказати? Я сьогодні хочу вам показати декілька варіантів налаштування погоди, які я використовую і які мене ніколи не підводили. Значить, перше, що я хочу показати, значить, заходимо ми в Garmin Connect, де налаштовується погода безпосередньо сама, на налаштування, в налаштуваннях користувацькі налаштування. І тут, якщо у вас в аккаунті є моделі п'ята чи шоста, є можливість місцезнаходження для прогнозу погоди і вибрати відповідно той вибір, який ви маєте зробити. Чи ви хочете використовувати місце знаходження телефону, чи використовувати фіксоване місце знаходження. Варто зазначити, що для сьомої версії, якщо тільки буде сьома версія дев'ятсот сорок п'ять ел ті і, то, як я вважаю, що це і є фактично сьома версія, то ця опція, вона фактично буде відсутня. Ось, про це також маєте, ну, тобто, пам'ятайте. В шостій, в п'ятій версії можна було вибрати місце знаходження телефона чи використовувати фіксоване місце знаходження. В сьомій версії, на моє враження, ви вибираєте, от то, що я бачив в сьомій версії, коли заходив в налаштування, зараз при запису відео у мене не присутні сьома модель, але там ви можете е, вказувати, там тільки ви можете вказувати фіксоване місце, тобто безпосередньо погода показується для місця знаходження вашого годинника. Не телефона, а годинника. І тому о, Причому в сьому, в сьомій версії не просто фіксоване місце знаходження годинника, а і ще з можливістю е, задавати це місце. Тобто ви можете прив'язати до карти, вибрати будь-яку точку. Можна було от в сьомій версії, коли я вам трошки пізніше покажу, і там буде видно ця вся історія. Добре, продовжуємо. Значить, відповідно, тут видно, що можете вибрати, можете зробити вибір, але тільки коли є шоста чи п'ята версія в вашому телефоні. І ця прив'язка буде для вашого телефона. Ось, для шостої і п'ятої версії. Ще як один з варіантів, це використання екранів, використання циферблатів з прив'язкою до Open Weather Map. Ось, умовно, є сайт open weather map точка org, ви реєструєте аккаунт, далі в аккаунті MyAPK, ну, тобто заходите і вам буде відображатися ваш, ну, тобто ваші ей пі кей, які ви в подальшому от, можете, відповідно, зайшовши, встановивши циферблат, який має такі можливості, в даному, в, в даному випадку, в моєму випадку, це циферблат, от зараз побачите, це циферблат, от цей Каріот Бешок, я його дуже люблю. Заходите в налаштування, і в налаштуваннях безпосередньо є можливість зав'язати на open weather map точка org, прив'язуєте ей пі кей, і він буде брати погоду, це третій спосіб, з, от по цьому ей пі кей, з точки, де ви останній раз знаходились. Тобто, умовно, коли ви запускаєте будь-яку активність, для того, щоб воно активізувалася, ця штука, вам необхідно запустити будь-яку активність, зловити спутники. І фактично для цієї точки, яку ви зафіксували, у вас буде в подальшому завжди формуватися погода. Тобто, якщо ви переїхали на, на величезну, ну, на певну відстань від цієї точки, то першим ділом на новій точці е, запустіть будь-яку активність і зловіть спутники. Тоді оновиться інформація про погоду в вашому пристрої. Ось, е, це дуже важливо.
Знов таки, сайт open weather map точка org. Формуєте декілька цих, ну, можна не декілька, можна, ну, тобто формуєте ей пі ай ключі і відповідно вставляєте їх в ваш файл. Безкоштовно є можливість генерувати з певними обмеженнями пару ключів, але обмеження в тому полягає, що ви не можете, там, здається, раз в п'ять хвилин можете брати інформацію щодо погоди. Ну, для нас, для годинника, цього вполне достатньо. Значить, в ситуації, коли я вам перед цим розказував, якщо в аккаунті от у вас є Garmin шоста модель, я заходжу і видаляю пристрій з аккаунта Garmin Connect. Ось, ну, відповідно, видаляючи пристрій, ви обов'язково видаляєте пару, щоб не було непотрібних, непотрібної інформації. Ось, е, відповідно, коли ви видалили цей пристрій, е, шостий, залишилось сорок п'ятий і ел ті і сімерка Sapphire. Е, ось, заходите в налаштування, е, користувацькі налаштування, корист-, да, ось. І тут уже в даному випадку у вас не буде можливості вибрати місце знаходження прогнозу погоди, тобто яким чином ви призначаєте прогноз погоди за місцем знаходження телефона чи за місцем знаходження, зафіксованим місцем знаходження. Там вони змінили дійсно підхід. Ось, і безпосередньо в дев'ятсот сорок п'ятому ел ті і апараті я попробував вам це все показати. Ось, ну, заходимо в дев'ятсот сорок п'ятий ел ті і, ось вибираємо погоду, вибираємо погоду, і тут от добавить местоположение і параметри погоди. Параметри погоди там можна вибрати Фаренгейти чи Цельсій, а змінити місце положення, так ось в сімерки ще більше продвинули. Зараз дійсно в мене немає її при собі, то там можна по карті вказати місце розположення, місце, де б ви хотіли, для якого вам формувалась погода. Будь-яке місце ви можете ввести. Можете ввести текуче положення чи будь-яке інше місце, де ви хочете, щоб вам показувало погоду. Тому фактично такі от підходи, я знов таки кажу, можливо, я просто сильно не вдаюсь в ці подробиці і не аналізую, але мені здається, що саме періодичне скидування годинника годиннику якраз іде на користь. І відповідно ці всі якісь проблеми, які я там тривалий час читаю, то там, то сям стосовно погоди, то я якось не, не помічав. І навіть поставивши той циферблат, про який розказував от підписник мій, який сформував цю тему, я знов-таки побачив ті самі вісім градусів зверху циферблата, які у мене є на циферблаті, який зав'язаний на Open Weather Map, тому фактично така ситуація. Підписник написав, що, якщо ви читали, що навіть м'які, м'які скидування йому не допомогло. Тобто погода так як була, так і залишається та, яка дещо відрізняється від тієї, яку він вважає за потрібне. Тому, якщо будуть якісь коментарі, поради, допомога, підказки, з радістю пишіть, дуже цікаво почитати. Ось, дуже часто саме ви формуєте мені нові теми, нові думки. І дуже часто ви продвинутіші за мене і дещо підказуєте. І ще хочу ще відмітити, мій канал – це, скажімо так, основна його, основне його призначення – це для того, щоб я в подальшому, коли розібрав певну тему, повернувся сам до цієї теми. Я дуже часто продивляюсь свої відео і нагадав собі, що там треба робити. Тобто це умовно пам'ятки. І такі пам'ятки, які фактично і вам, моїм підписникам, дещо допомагають вирішити якісь складні питання. Тому дякую за увагу, всього доброго, підписуйтесь на мій канал. До побачення.